Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на перегляд розкладу пасьянса на місяць травень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, друзі, що на моєму каналі вже є нові розклади на травень на картах Таро. Запрошую всіх, хто ще не бачив. Якщо об'єднати всі поради та застереження, може вийти певна картина, котра вам допоможе уникнути якихось складнощів. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут сова, вона показує: радійте те тому, що ви маєте, будьте мудрими. Ось цей чорний котик показує те, що для вас цінне, краще сховайте. Це може бути якісь цінні папери або цінності. Іноді людина має, наприклад, подарунок від бабусі, якусь каблучку, і вона її тримає так, начебто це є нічого цінного. Але насправді це енергетика роду, мабуть, бабусине благословіння. І саме тому ця порада може стосуватися чогось того, що для вас цінне, але ви ще це не зрозуміли.
Іноді, коли людина втрачає, наприклад, якусь річ від подаровану бабусею, котрої вже немає, і ваше життя починає йти в інший бік. І ви не можете зрозуміти, чому. А тому, що то був оберіг, ваша бабуся вкладала в нього душу, благословіння, а ви його позбулися якось. Саме тому не ставтеся легковажно, те, що для вас цінне, краще ховайте. Ложіть так, щоб це не було на виду. Ось тут у вас когут, він означає інтригу. З якого приводу інтрига по роботі або особиста, то не має значення. Але інтриги – це щось таке, що зазвичай добром не завершується. Скоріше якимось скандалом, ніж чимось гарним. Ось така інтрига. Не беріть участь по можливості. Ось це поросятко означає маленькі неприємності. Як на мене, то більше я нічого не знайшла. Якщо ви щось віднайдете, обов'язково пишіть в коментарях. Ось тут воїн, він показує захист, а також покровительство. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Покровитель. Прямуємо вперед. Подивимось на колоді Мадам Ленорман для знаку Козиріг на місяць травень, застереження та пораду.
Застереження. Карта змія. Та порада. Карта букет. Друзі, карта змія показує медичні проблеми, необхідність змін, а також якусь хитрість або мудрість. Такий трохи подвійний варіант трактовки. Застереження полягає в тому, якщо у вас щось вас хвилює по здоров'ю, зверніться до лікаря. Якщо ви хочете десь хитрувати, то не треба цього робити. Якщо ви вирішили щось змінювати, тому що змія скидує свою шкіру, змінюється і зараз рік змії. Можливо, саме зараз, в травні, не треба цього робити. Не треба нічого змінювати для того, щоб не зробити ніяку помилку. Можливо, ваше рішення ще не дозріле. А порада полягає в тому, щоб ви брали участь в якихось святкуваннях, якихось поздоровленнях. Можливо, вас хтось запросить або на ювілей, або якісь друзі. Ось дуже позитивна карта. Не будьте осторонь, якщо вас запрошують, обов'язково святкуйте з кимось, розділяйте цю радість, і це буде позитив як для когось стороннього, так і для вас самих. Ось тут я вам знайшла ще годинник. Годинник каже, не загубіть час. Робіть все своєчасно, не загубіть час. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. І що ось тут коло когут це інтрига, ось тут ось ці рахівниця. Вона показує, будьте заощадливими в фінансах. Ось тут. Такий, друзі, для вас вийшов розклад. Ось тут вам ще колодязь. Бачите, якщо сидіти довго та дивитися, то можна обов'язково щось віднайти. Колодязь показує, тримайте свою страсть в руках. Ось тут ця інтрига і ось ця страсть, вони негативно можуть на вас вплинути якось. А я буду завершувати, друзі. До зустрічі на моєму каналі в моїх нових відео. Дякую за перегляди, підписки та лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. До зустрічі!